Дівчата, я вас вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати зробити самомасаж з ефірною олією перцевою м'ятою. Вона зранку вам надасть такої ранкової бадьорості, внутрішньої енергії, сил. Ви берете і накрапуєте десь п'ять-шість крапельок. Угу. І ми гарно з вами розтираємо в долонях м'яту. Руки складаємо доміком, робимо вдих і глибокий видих. І ще вдих, і видих. І ще вдих, відчуйте аромат м'яти. Вже вдихаючи його, тіло пробуджується. І видих. Добре. Відкривайте очі. Далі ми переходимо з вами на апоневроз голови, проникаємо пальчиками в тканини черепу, прям хочемо так занурити пальці. І активно ось так промасовуємо. Можна прям натискаючими такими рухами з верху вниз натягувати волоси, волосся. Угу. Добре, переходимо на потилицю, там, де ваша шия і череп з'єднуються, там є такі два бугри кісткові. Нащупайте їх і пальчиками гарно ось так промасуйте. Угу. Натискаючи. Добре, в одну, в іншу сторону. Угу. Переходимо на шию і ось такими рухами від першого а, позвонка до сьомого йдемо плавно вниз. Трошки додавайте зусилля, але це повинно бути приємно зранку. Проходимо по трапеції, промасовуємо з однієї сторони і з іншої. Угу. Шию. Добре. Виштовхнули потилицю назад, зробили бокове згинання. Ось тут у вас виділились м'яз. Він називається ключично-соскоподібний. Відчуйте його ось тут основу, біля ключиці, вирівняйте голову і так вліво, вправо порухайте. Знову опустили шию, на середину перейшли, нащупали м'яз, вирівняли, порухали вліво, вправо. Знову опускаємо вище до обличчя і порухали.
Угу. Інша сторона, виштовхнули потилицю, вліво голову, нащупали м'яз, вирівняли вліво, вправо. Опустили, посередині захватили м'яз, вліво, вправо. Виштовхнули, опустили, нащупали, вліво, вправо. Угу. Далі пальчики буковкою V і ось так розтираємо простір за вухами і перед. Ще два. Один. Трошки привідкриваємо а, нижню щелепу. І ось тут, де з'єднується нижня верхня, простір, його гарно промасовуйте. Угу. Ще два. Один. Добре. Верхня ключиця, ось вона, ліва, нащупали її. І ми пальчиком ось так промасовуємо під ключицею. Вперед, назад. Угу. І ще. Гарно, інша сторона. В одну сторону. Ви можете цим зонам приділяти більше уваги по відчуттям. Я зараз вам показую, як саме ви це робите. А далі ви по відчуттям. Можете довше побути в якійсь зоні. Простукуємо грудину, нижні ребра. Розслабляємо живіт і прям пальчиками пірнаємо і промасовуємо нижні ребра до центру і ось так вниз. Чудово. Далі рука по мізинчику, ось такими рухами, наче натискаючими. Угу. З внутрішньої сторони проходимося. Переходимо на великий палець, ось так, ось прокрутили його трошки. Вказівний, середній, безіменний і ще мізинчик. Інша сторона. Починаємо від мізинчику, йдемо вгору, так стискаючи до плеча по внутрішній стороні. Доходимо до великого пальця, ось так, в сторони. Безіменний, середній і мізинець. Добре, простукайте ось так руки.
Те ж саме. Далі поперек, знизу вгору. Ось такими масажними рухами. Промасовуємо, з насолодою дихайте. Ще два. І один. Добре, випрямляємось. Ноги, може, трошки затекли, можна ось так для стоп зробити розминочку. Угу. Ще два. І один. Далі стопи ширина тазу, ми простукуємо зверху вниз і знизу вгору по задній стороні. Два таких цикли, ще один. З внутрішньої і зовнішньої. Супер. І далі останнє — це така активаційна стряска. Можна прикрити очі, можна перед собою розфокусувати погляд. Ви наче ось так протрухуєте стопами, а, так, знаєте, імпульсивно вдаряєте об підлогу, але не шкодячи своїм колінам, тому коліно трошки призгинайте, з рук струхуйте і продихуйте. Їх разів десять зробіть і гарного вам надихаючого дня!